Біля входу до 24-ї школи стоять батьки. Всередину їх не пускають, щоб не порушувати карантинних обмежень. Цей заклад – один з тих, де сьогодні відновилось навчання для учнів усіх класів.
Всі працівники мають сертифікат про повний курс вакцинації, двоє мають довідку, що підтверджена електронною системою охорони здоров'я. На сьогодні дітей, що мають підтверджений тест, в нас немає. Є один працівник, який зараз перебуває на лікарняному.
Світлана Ахмат викладає українську мову та літературу. За розкладом у неї сьогодні два уроки. Жінка говорить, раді знову повернутись до очної форми навчання.
Дуже задоволені, що ми маємо змогу працювати із дітьми не дистанційно, а побачити їх знову у класних кімнатах. Дистанційне навчання проводилось уже за звичною для нас на другий рік формою, але все одно не вистачало поглядів, не вистачало тепла, того, якого ми маємо відчути під час контакту з дітьми.
До карантинних обмежень, каже Світлана Ахмат, звикли і вчителі, і учні. У коридорах діти з середніх та старших класів і працівники школи перебувають у масках. У кожному класі є антисептик, звикли у закладі і до соціальної дистанції.
Мені дуже сподобається вчитися в школі, тому що вчителі найзрозуміліше розказують тему.
Олександра – учениця 6 класу. Під час дистанційного навчання, каже дівчина, між уроками встигала виконувати ще й домашні завдання.
Мені більше подобається навчатися на дистанційному навчанні, тому що іноді я встигаю щось зробити на перерві. І тому частіше виходжу гратися з друзями.
У Херсонській спеціалізованій школі номер 52 більше 1100 учнів. Сьогодні усі вони вийшли на навчання. На самоізоляції один учень, троє педагогів перехворіли на коронавірус. І на сьогодні, каже директорка школи, 100% працівників, а це 74 людини, вакциновані.
Розроблений спеціальний маршрут входу-виходу зі школи. Ми відкрили аварійні виходи. В нас таким чином маємо можливість з 5 місць входити і виходити учні нашої школи. Крім того, обов'язковим є масковий режим, тобто всі працівники школи і учні 5-11 класів обов'язково мають маски під час освітнього процесу. Крім того, ми забезпечені, повністю забезпечені миючими засобами, антисептиками, всі місця загального користування і в кожному класному кабінеті.
Під час дистанційного навчання онлайн-урокам приділяли 30% від загального часу, відведеного на освітній процес, розказує вчителька 52-ї школи Наталя Шнейдміллер. Заняття проводили на онлайн-платформах, до уроків підключались усі учні, але іноді, каже жінка, були проблеми із електрикою.
Працювати набагато краще очно в звичайному режимі, тому що ми можемо проконтролювати дітей, ми можемо їм допомогти, ми з ними спілкуємося.
Я думаю, звісно, краще очно займатися, бо так краще розумієш матеріал, теми.
А дистанційно в нас проходила уроки онлайн, не більше чотирьох уроків. А також вчителі давали завдання, і учні повинні були їх виконувати та надсилати на перевірку.
Вікторія навчається у 10 класі. Під час дистанційки, каже дівчина, матеріал засвоювала, однак перевагу надає очній формі навчання.
Навчаюсь у 10 класі, звісно, зручніше буде в школі. У нас є набагато більше можливостей, чим дистанційно. Але і дистанційно у нас добре вчителя справляються зі своєю роботою, нам цікаво навіть так, але ж можливості все-таки більше в школі. У нас є більше часу, більше можливості, щоб запитати навіть ту тему.
Із 61 школи 50 навчаються у звичайному форматі. Тут на навчання вийшли учні усіх класів. В інших закладах, каже начальниця міського управління освіти Наталя Журженка, очну форму навчання відновили для учнів перших, четвертих та 11 класів.
Загалом по місту в нас в цілому 96% вакцинованих працівників закладів освіти, наші вчителі і всі працівники шкіл підійшли до цього питання дуже відповідально. 80% вчителів мають повний курс вакцинації, тому я думаю, що ті, хто ще не встиг довакцинуватися, на цьому тижні довакцинуються, і всі учні і 5-11 класів також повернуться до очного навчання.
Аліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.